Полеглого воїна-випускника вшанували у Коломийській філії №10 Коломийського ліцею №9. До Дня Героїв України на фасаді навчального закладу відкрили пам'ятну дошку Руслану Возному, бійцеві 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Запрошуємо відкрити пам'ятний знак воїну, який виконував обов'язок перед батьківщиною, близьких родичів героя.
Возний Руслан Леонідович народився 12 грудня 1981 року в сім'ї військовослужбовця. У віці 2 років залишився без батька. Закінчив Коломийську школу номер 10. У 2002 році завершив навчання в індустріально-педагогічному коледжі, де здобув професію будівельника. У 28 років Руслан одружився, а згодом у подружжя народився син Андрій. У березні 2024 року чоловіка призвали у Збройні сили України. Руслан Возний служив в 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Був номером обслуги 2-го артилерійського взводу артилерійської батареї аеромобільного батальйону. Він мужньо захищав рідну Україну від ворога. За свою мужність та відвагу був нагороджений відзнакою «Хрест пошани». Загинув Руслан Возний 9 лютого 2025 року, виконуючи бойове завдання на Курському напрямку. Вічна пам'ять і слава герою.
Сьогодні згадано воїна Руслана і всіх наших героїв, котрі віддали своє життя за волю і незалежність України. В оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, і нас помилує, спасе, як благий і людинолюбний.